Дівчата, привіт! Ну що, готові потренуватися разом зі мною? Пропоную сьогодні зробити внутрішню поверхню стегна. Я впевнена, що вона у вас запалає, ви точно відчуєте ці м'язи і кайфанете зі мною на сто відсотків. Давайте не будемо довго витрачати час і одразу перейдемо до тренування. Вдягайте форму, кросівки, беріть водичку і погнали разом зі мною. Я беру свій таймер. Сьогодні нас чекає двадцять вправ, які ми будемо виконувати по тридцять секунд кожна, і десять секунд ми будемо відводити на відпочинок. Ну що, готові? Я ставлю старт. І перша вправа, ми будемо виконувати пліє. Розводимо ноги ширше і опускаємось вниз. Поїхали. тридцять секунд. Опускайтеся вниз, таз підкручуйте вперед, коліна розводьте і акцент на тому, щоб коли ви опускаєте вниз, коліно було над п'яткою. Є. Працюємо. Ще. Це перша вправа. Нагадую, у нас буде двадцять вправ. Внутрішня поверхня. Плавно розгинайте коліна і дихайте. Видих на. Чудово. Далі ми опускаємося з вами в пліє і будемо піднімати носок по черзі. Нагору. Нагору. Постійно треба бути в пліє, не піднімайтеся. Тримайте себе, таз підкручуйте вперед і посміхайтесь. Це саме головне. Настрій на тренуванні. Щоб мозок запам'ятав це як класну активність, яка викликає у вас радість. Супер. Ще. Головне дихати. Чудово. І підйом. Далі ми будемо робити випади. Працюємо правою ногою в сторону, на носок. Піднялись. Поїхали. В сторону, на носочок. Піднялись і протидіємо, тягніть опорну праву ногу до себе. Да? Робочу. На носок. Поставили і лише потім піднімаєтесь. Тазом тягнетесь назад. Є. Вниз. Супер. О. Я впевнена, що ви вже відчуваєте, як прогрілись м'язи ніг. Супер. Ми міняємо з вами сторону і починаємо працювати лівою. Поїхали. Вниз. На носок. Є. Підтягнули. Вниз. На носок. Тягнули. Чудово.
Стежте за стопами, стопи повністю ставте на підлогу і тягніть. Ще трошки. Головне тут дихати, руки перед собою, спина рівна. Я. Ми додаємо вистрибування. Пліє і вистрибування. І опускайтесь в пліє. Низько не присідайте, начебто попою до стільця доторкнулися і нагору. Поїхали. Коліна в сторони. Ще трошки. Ух. Добре. П'ять секунд. Давай. Супер. Трошки струсили ноги. Ми знову переходимо до випадів. Поїхали. Вниз. Підтягнули в сторону. Вниз і в сторону. І штовхнули в сторону, носок натягнутий на себе. Молодці. Давай, давай. Сили є. Супер. Міняємо ноги. Поїхали. Вниз. Слідкуйте за коліном. Таз штовхайте назад, коліно над стопою. Мах. Мах. Нахиляйтесь нижче. Носок натягуйте на себе, за стопами слідкуйте. За всім треба слідкувати, за спиною, за стопами, за колінами. Є. Ми будемо пружинити внизу. Пліє і пружина. Поїхали. Вниз. Підйом. Раз, два, три. Підйом. Раз, два, три. Підйом. Супер. Ще. Чудово. Вниз, вниз. Підйом. Є. Чудово. Ми з вами стелимо килимок. Зараз трошки відпочиваємо і йдемо далі.
Лягаємо на праву сідницю. Ліву ногу виводимо попереду себе, праву нижню натягуємо і працюємо нагору. Нагору. Намагайтесь стопу вивести, щоб вона дивилась у вас в стелю. Чудово. Ще. Ви молодці. Працюємо. Є, ще трошки. Я впевнена, що ви вже почуваєте, відчувати внутрішню поверхню. Якщо вам тут в косточку боляче, ви можете підкладати щось м'якіше, наприклад, подушку або рушника. Є. Зараз відпочиваємо. І потім фіксація. Піднімаємо, натягуємо ногу і будемо тримати. тридцять секунд, поїхали. Просто тримаємо. Дихаємо, відновлюємо дихання. Я думаю, що ви вже так гарненько відчуваєте, да? Має вже так підпікати внутрішня поверхня, м'язи. Вище не опускайте, тримаємо. Тримаємо якомога вище. Не здавайтесь, піднімайте її вище. п'ять секунд. Є. Все, розслабили. Ми переводимо ногу назад, виводимо її вперед. Супер. І у нас круговий рух. Круговий рух. Ногу виведіть на рівень сорок п'ять градусів по відношенню, да, до лівої ноги. Носок натягнутий. І ми працюємо. Круговий рух від себе. Да, від себе. Начебто ви п'яточкою малюєте круг. Добре. Ще трошки, ще. Ця вправа, ще одна. І поміняємо сторони. Давай, давай, швидше крутим. Залишаємо цю ногу, будемо виводити із градуса сорок п'ять на градус дев'яносто. Чудово. Ліву повністю розслабте. Да. Є. Ух! І навіть без додаткового обладнання, да, можна круто відчувати м'язи. Ще. Прям гарно до себе виводьте на дев'яносто градусів. Чудово. Ви молодці. Круто сьогодні попрацюємо. Я вже відчуваю, що завтра може бути кріпатурка. Є? Супер. Останній раз. Міняємо з вами сторони. Міняємо ноги.
Право нагору, ліво вниз. І поїхали. Працюємо. Нагору. Супер. Тут розслабтесь. Ми можемо навіть ось так піти, лягти. Тут, як вам зручно, обираєте положення. Мені зазвичай зручніше з опорою на лікоть працювати. Ще. десять секунд. Глибоко дихайте, не забувайте дихати, це дуже важливо. Є. Тепер де фіксація. Ох, навіть капельки поту вже почали проходити. Фіксуємося, піднімаємо. Ех, я забула розслабитись. Зараз буду трястись все. Чудово. І дихайте, насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь собою, яка ви класна, що потренувалися. Ще десять секунд. Тримаємо вище. Вище, давай, давай. п'ять секунд ще вище. Супер. Ми міняємо з вами положення. Ногу переводимо на сорок п'ять градусів. Носочок натягнутий і коло від себе п'яточкою малюємо. Від себе. Чудово. Ще. Ще. Угу. Ой, супер, які ноги будуть підтягнуті, красиві. Ще трошки. Да, є. Це воно. І ще одна. Ми будемо виводити до себе. Підняли. Поїхали. По одній лінії. Да? Нагору не піднімаєте, не опускаєте. Чудово. Вперед. Вперед. Клас, є. Супер. Видихаємо. Видих. Попереду залишилося всього чотири вправи. І ми вільні. І ми молодці, ми це зробили. Супер. Опускаємось вниз. Поперек притиснутий. Ноги наверх. Ми розводимо ноги. Я розводимо і зводимо. Ось так мені треба лягти. Супер. О! Можете нога, руками трошечки надавлювати. Ще.
Ви молодці, ще трошки. Да, працюємо до таймеру. Ох, кайф. Ми одну залишаємо і працюємо лише однією ногою. Вниз, нагору, вниз, нагору. Поїхали. Опустили, підняли. Опустили, підняли. Ви на передпліччях. Носочок натягнутий на себе. Ще. Супер. Ох. Я вже всі м'язи ніг відчуваю, не тільки внутрішню. Супер. Це означає, що внутрішня в мене вже дуже втомилася, і вона підключає інші м'язи, але я не здаюсь, її навантажую. Є. Супер, молодці. Ногу міняємо. Розкрили іншу. І так само чекаємо таймер. Поїхали. В сторону. В сторону. В сторону. Чудово. Відводьте. О, молодці. Класно попрацювала сьогодні. Я впевнена, що ви відчули свої внутрішні м'язи на сто відсотків. Є. Ще. Відводимо в сторону. І у нас остання вправа. Лягаємо. Підйом ніг, розведення. Два. І ножиці. Да? Поїхали. І міняйте ноги сторонами. Спочатку права вперед, потім ліва вперед. Супер. Тут я вже починаю навіть прес відчувати. А якщо піднімусь отак, то взагалі ще й прес покачаю. Угу. Супер. Останні секундочки, не здаємося. Давай, давай. Ще, ще. І останній раз. Є, супер. Ми з вами просто неймовірні молодці. Добре, піднімаємось і давайте трошки потягнемо внутрішні м'язи. Ми виходимо на килимок, розводимо ноги в сторони, опускаємось і трошечки покачаємось. Вправо-вліво. О! Після силового тренування це так приємно розтягувати внутрішні м'язи. Супер. Покачайтесь, розслабтесь, постійте, поперек не провалюйте. Є, я вже буду закінчувати. Ви можете залишитись в цій позиції трошки довше. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це тренування. Ви відчули внутрішні м'язи стегна, класно провели зі мною час. І до нових зустрічей. Я бажаю вам крутого, продуктивного дня. Пока!